Слава Україні!
Героям слава!
Минає день, минає ніч, а телефон все ще мовчить. Де ви, герої? Ті, що пішли боронити Україну, але не повернулися. Хтось у полоні, хтось безвісті зник. Про когось немає жодної звістки. Та ми не припиняємо шукати, чекати, вірити та боротися. Ви не забуті, кожен з вас герой. Кожного з вас чекають вдома. Ми їхні голоси. Ми не маємо права мовчати. Кожне зникнення – це біль сімей, це зруйновані життя, це питання без відповідей. І ми не зупинимося, доки ці відповіді не будуть знайдені. Кожен день безвісті зниклі та полонені – це день болю для їхніх родин і для всього нашого суспільства. Ми не маємо права мовчати, коли люди опиняються в невідомості або ув'язнені через обставини, що не залежать від них. Ми закликаємо всіх приєднуватись до ініціатив, які працюють над пошуком зниклих та звільнення полонених. Разом ми можемо допомогти повернути їх додому, до рідних, до близьких. Пам'ятаємо, кожен голос має значення. Не залишаємо їх наодинці з невідомістю. Безвісті зниклі – це не просто трагедія, це вірус, який щодня заражає нові родини, немов невидимий кат, що залишає за собою руїни. Це хронічне горе, яке безжально вривається в життя людей, забираючи спокій, забираючи надію. І поки ми чекаємо відповідей, це нестерпне болюче мовчання розриває серце і нищить душу, не даючи забути, не даючи прощення. Відчувається, як система, що має захищати, просто байдуже стоїть осторонь, залишаючи родини наодинці з цим жахливим, невиліковним болем. Ми – голос полонених, ми – голос безвісті зниклих. Ми не зупинимося, незважаючи ні на що. Ми чекаємо усіх вдома. Ми цінуємо подвиги кожного. Вони боролись за нас, тепер ми боремося за них. І поки командири мовчать, ми будемо всюди про них кричати. Ми будемо боротися за правду, будемо боротися за вас. Будьмо їхніми голосами. Говорімо, кричимо, діємо. Не мовчи, полон вбиває!
Не мовчи, полон вбиває!
Стань голосом полонених та безвісті зниклих!
Стань голосом полонених та безвісті зниклих!
Боріться за них тут так, як вони боролись за нас там.
Боріться за них.